Вітаю вас, мої наполегливі та амбітні козероги. Це розклад на грудень місяць для вас. Перша карта покаже, які тенденції складаються у вашій професійній діяльності. Вісімка пентаклів говорить про зосередженість на роботі та вдосконалення навичок. Це місяць продуктивності та професійного зростання. Ваші зусилля будуть помічені, і ви отримуєте винагороду. Зосередьтеся на деталях і доводьте справи до кінця. Друга карта розповість про стосунки. Четвірка кубків свідчить про певну емоційну втому або нудьгу у стосунках. Спробуйте оновити підхід до взаємин, додайте новизни, щоб уникнути відчуття застою. Третя карта покаже ключові події. Імператор символізує силу, дисципліну та владу. Ви зможете взяти на себе контроль над важливими ситуаціями. Грудень стане часом, коли ваші організаторські здібності проявляться у всій красі. Ви зможете досягти значного впливу у своїй сфері. Четверта карта – це порада. Дев'ятка жезлів радить не здаватися перед викликами, адже успіх близький. Захищайте те, що важливо для вас, і продовжуйте рухатися вперед, навіть якщо це здається складним. Отже, грудень для козерогів обіцяє продуктивність у роботі, виклики в стосунках, але й великі можливості для лідерства. Карти закликають вас бути терплячими та не зупинятися на півдорозі. Діліться своїми думками в коментарях, які моменти розкладу вам найбільше відгукнулися. Ставте лайк і підписуйтеся.